В молоді роки Віктор не поспішав одружуватись, вважав, що не час обтяжувати себе сім'єю. Дівчата в нього було і немало, та з кожною зустрічався не більше, аніж місяць. Розлучався без пояснень. Йому так добре жилося. Та як не намагайся бути незалежним, а приходить усвідомлення того, що пора одружуватись. Йому тридцять шість років, якраз той вік, коли чоловіки створюють сім'ї. Та проблема в тому, що не зустрічалася Віктору та єдина, з якою він хотів прожити все життя. Випадково він познайомився з Анною, їй двадцять шість. Вона не приховувала, що заміжня, та на побачення з Віктором погодилась. Це перша дівчина, яка сподобалась чоловікові. Тому він вирішив говорити з нею відверто. Запросив у ресторан, розмову почала Анна. Я не приховую, що одружена, дітей в мене немає. Чоловік у мене гарний та старший від мене на двадцять п'ять років. Сам розумієш, що чоловіча увага мені потрібна. Я пропоную зустрічатися без жодних обов'язків. Не вимагати нічого один від одного. А у мене інша пропозиція, говорив Віктор. Ти розлучаєшся, і ми з тобою одружуємось. Навіщо тобі старий чоловік? А в нас із тобою будуть діти та щасливе сімейне життя. Ти мене не зрозумів. Ти мені подобаєшся, але не настільки, щоб я кинула свого чоловіка. Просто будемо зустрічатися. Гроші у мене є, винайму квартиру для наших зустрічей. Ну як, ти згоден? Ні, відповів Віктор, розрахувався і пішов до виходу. Це він так завжди пропонував жінкам. Наразі сам почув ті слова, які його образили. Знову Віктор у пошуку нових стосунків.